Вітаю, українці, вітаю підписники, глядачі на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В США злякались української корупції і закликають жорсткіше контролювати військову допомогу. Вашингтон побоюється, що гроші, які виділяються на допомогу Києву, можуть бути просто викрадені. Такого висновку дійшов генеральний інспектор уряду США з питань реконструкції в Афганістані Джон Сопко, який протягом кількох років займається виявленням порушень, допущених в процесі надання допомоги США у Афганістані. На його думку, крадіжки в Україні є просто неминучими. Що ж вирішили в Америці? Що передача допомоги не буде схвалена, якщо США оцінять, що матеріальні кошти не будуть використані відповідно до угод про продаж або передачу. Так, як щойно американське обладнання передається українському уряду, сказали американські чиновники, в них мало прямих відомостей про те, куди йдуть ці матеріали, і вони покладаються на український уряд щодо отримання такої інформації. Адміністрація не погодилась впустити, випустити до України американські війська, які б здійснювали ось такий, скажімо, певний нагляд. Враховуючи величезні масштаби допомоги, допомога справді велика, та відсутність в Україні якогось наглядового персоналу США або НАТО, ветерани минулих компаній військової допомоги США кажуть, що виникнення проблем – це просто швидше за все питання часу. Поки ще нічого помічено не було, але то поки. Навіть якщо це благодійна справа, так каже Джон Сопко, будуть крадіжки, буде неправомірна поведінка, буде кумівство, при, ну, будуть якісь прийматися дурні рішення. Така людська природа. А ще що каже, що через пару років будете просто читати історії про розтрати, шахрайство і зловживання. В свою чергу, президент України Володимир Зеленський має намір ініціювати проведення перевірки логістики в українській армії з огляду на обговорення громадськістю відсутності в деяких українських військовослужбовців просто достатньої кількості засобів індивідуального захисту. Крім того, раніше Зеленський спростував чутки про те, що в українських військових закінчується зброя. За його словами, звичайної зброї в армії достатньо, а ось зброї великої дальності та бронетехніки справді не вистачає, це призводить до великих втрат. Я нагадую, що інформація про те, що окремим військовим і навіть цілим підрозділам не видають достатньо військової амуніції, з'явилася ще в квітні, і з того часу просто періодично виринала в публічному просторі. Ось декілька днів назад Зеленський поручив навіть Залужному перевірити, чи все в порядку. Також хочу зазначити, що на Заході питання корупції в Україні стало одним із ключових аргументів проти надання Україні статусу кандидата на вступ до Є С. В рейтингу країн за рівнем корупції а, на дві тисячі двадцять перший рік в якому країни з найменшим її рівнем перебували на перших позиціях списку, а з найбільшим в його кінці Україна просто посіла сто двадцять третє місце із ста вісімдесяти можливих, уявіть собі. В таких умовах просто Єврокомісія планує створити міжнародну програму допомоги Україні. Але виділення грошей прив'яжуть до проведення в країні реформ, які будуть включати боротьбу з корупцією. Є ймовірність, що в разі відсутності необхідних змін гроші на відновлення Україна не отримує або отримує недостатньо, просто недостатню кількість. Ось і все. З одного боку, це правильно, тому що потрібно вже кінчати з цією корупцією. З іншого боку, потрібно відновлювати Україну. Просто потрібно навести лад. От і все. Я наостанок скажу вам так. Україна критикувалася за корупцію ще до початку війни. Дуже багато було критики. І ця корупція, вона нікуди не зникла. Ми бачимо, що відбувається. Ми бачимо, там десь вкрали, там десь гуманітарку продали, там ще щось, там ще щось. Дуже-дуже багато, дуже багато. Там перепродав, там, пам'ятаєте, з Епіцентром була ось недавно е, історія, коли бронежилети продавав. Де вони її взяли? Як взагалі це відбувалося? Як взагалі е, ось все це, чому не контролюється? Я розумію, що війна і так далі, але скажу так, якщо корупція не зникне зараз, вона просто не зникне ніколи.